Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Навесні З С У перейдуть у контрнаступ, щоб звільнити всі окуповані території України, включно з Кримом, заявив Скібіцький. Уже зовсім скоро українські захисники почнуть свій контрнаступ з метою звільнити всю територію окупованої частини України від армії Путіна. При цьому у ГУР М О України не виключають ударів по військових складах і на території самої Р Ф. Наприкінці минулого тижня заступник начальника ГУР Вадим Скібіцький в інтерв'ю німецькому медіаресурсу Функе розповів про підготовку контрнаступу З С У, інформує D W. Одна з найголовніших стратегічних цілей – вбити клин між анексованим Кримом і материковою Росією. Водночас Скібіцький наголосив, що про точну дату говорити поки що зарано, оскільки вона залежить від багатьох чинників, включно з постачанням військової техніки з боку Заходу. Крім того, З С У готові завдавати ударів і по території Р Ф, звідки вона обстрілює саму Україну. Як приклад, Скібіцький навів Харків, який постійно обстрілюється з території Білгородської області. У ГУР заявили, що найголовніша мета весняного контрнаступу – відновити кордони України від тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року. Минулого тижня начальник ГУР М О України Буданов заявив, що Путін поставив перед своєю армією завдання, щоб до тридцять першого березня вийти на кордони Донецької та Луганської областей. Також, з його слів, найважливіші бої в Україні розгорнуться з середини та до кінця весни. В той же час російська влада не на жарт стурбована вибухами у Маріуполі, адже вважала місто недосяжним для українських ударів. Маріуполь розташований не менше ніж за вісімдесят кілометрів від лінії фронту. Про це повідомляє Міністерство оборони Великої Британії у Twitter. Як зазначається у зведенні, з двадцять першого лютого проросійські офіційні засоби повідомили як мінімум про чотирнадцять вибухів навколо окупованого Росією Маріуполя. Місця інцидентів включають схованку з боєприпасами в аеропорту, два склади пального та сталеварний завод, який Росія використовує як військову базу. Росія, ймовірно, буде занепокоєна тим, що незрозумілі вибухи відбуваються в зоні, яку вона, ймовірно, раніше оцінювала як досяжність звичайних ударних можливостей України, що знаходиться за межами України, наголошується в повідомленні. Хоча Маріуполь був сильно зруйнований на початку війни, він важливий для Росії, тому що це найбільше місто, захоплене Росією у дві тисячі двадцять другому році, яке вона досі контролює і яке знаходиться на ключовому логістичному маршруті, зазначають у Міноборони Британії. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.